А праведний має милосердя і дає. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вигублені. У Господі випрямляється хода людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде, не розіб'ється, бо Господь підтримує її за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увесь день він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословенні.